Ситуацію. Ваш начальник запрошує вас на розмову. Серце починає битися швидше, долоні пітніють, і тут у вас два варіанти. Або ви починаєте готувати захисну промову в стилі «Та це не я, це все вони», або раптом згадуєте, що вам терміново треба до лікарні. Знайомо? Ласкаво просимо до світу древніх патернів поведінки. Привіт, це Катерина, і сьогодні ми поговоримо про те, чому іноді наш мозок перетворює нас на сердитих їжаків, а іноді на страусів, що ховають голову в пісок. Наш мозок – це насправді дуже старий апарат. Йому мільйони років, і він досі працює за програмою, написаною ще тоді, коли наші предки зустрічалися з мамонтами, а не дедлайнами. Коли ми відчуваємо загрозу, справжню чи уявну, включається так звана реакція «бий або біжи». А насправді є ще й третій варіант – замри. Тому правильніше сказати «бій, біжи» або замри. І ось прикол. Нашому мозку абсолютно байдуже, що перед нами не лев, а просто неприємне повідомлення в робочому чаті. Він реагує однаково. Коли ви нападаєте словами, кричите, обвинувачуєте, переходите в режим агресії – це бий. Коли уникаєте розмов, ігноруєте дзвінки, прокрастинуєте – це біжи. А коли сидите на нараді і не можете вимовити жодного слова, хоча маєте що сказати, це замри. Деякі з нас природжені бійці. Не в прямому сенсі, звісно, хоча буває й таке. Агресивна реакція – це спроба повернути собі контроль. Коли ми відчуваємо, що ситуація виходить з-під контролю, наш мозок каже: «Окей, а якщо я зроблюся більшим і голоснішим, може, загроза відступить?» Часто за агресією ховається страх. Так, саме так. Людина, яка кричить на вас у супермаркеті через чергу, швидше за все не зла, а налякана. Можливо, у неї важкий день, фінансові проблеми, або вона просто дуже втомилася бути сильною. Але ось що цікаво, такий паттерн часто формується в дитинстві. Якщо дитина бачила, що агресія працює, що після крику батьки поступаються, це закріплюється. І в дорослому житті людина автоматично переходить в атаку, навіть не усвідомлюючи цього. Тепер про тих, хто тікає. Уникнення – це теж захист, тільки замість того, щоб іти в атаку, ми намагаємося зникнути з радарів. Не відповідаємо на дзвінки, відкладаємо важливі розмови, робимо вигляд, що проблеми не існує. Чому? Бо наш мозок думає, якщо я не бачу проблеми, її немає. Спойлер, це не працює. Проблеми, на жаль, не зникають від того, що ми на них не дивимося.
Часто уникнення пов'язане з досвідом, коли конфлікт приводив до болю. Можливо, в минулому, коли ми намагалися щось вирішити, все закінчувалося ще гірше. І тепер ваш мозок каже: краще взагалі не починати. Або, наприклад, перфекціонізм. Якщо ви боїтеся зробити щось не ідеально, простіше взагалі не робити. Відклали дзвінок клієнту, а раптом скажете щось не те. Не відповіли на лист, а раптом відповідь буде недостатньо професійною. А тепер про найменш очевидний паттерн – заморожування. Це коли ви фізично присутні, але ментально десь дуже далеко. Сидите на співбесіді і раптом забуваєте всі слова. Стоїте в конфлікті і не можете вимовити жодного звуку. Ваше тіло ніби каменіє. Це найдавніша реакція, коли тварина зустрічає хижака, іноді найкраща стратегія – завмерти. Хижак може не помітити або втратити інтерес. У людей це виглядає як дисоціація, відключення, ступор. І це найважче розпізнати, бо зовні людина може виглядати спокійною, але всередині неї буде паніка. Окей, давайте конкретні приклади. Ірина завжди кричить на дітей, коли вони не слухаються. Вона знає, що це погано, але не може зупинитися. Чому? Бо вона відчуває, що втрачає контроль над ситуацією. Включається бий. Її мозок каже: стань голосніше, авторитетніше, і вони підкоряться. Олексій вже 2 дні уникає розмови з партнеркою про їхні стосунки. Він знає, що треба поговорити, але кожного разу знаходить причину відкласти. Це біжи. Його мозок каже, ця розмова буде болісною, краще уникати. Наталка на нараді завжди мовчить, хоча має хороші ідеї. Коли на неї звертають увагу, вона червоніє і не може зв'язати двох слів. Це замри. Її мозок каже, якщо я буду непомітною, ніхто мене не прокритикує. Так що з цим робити? По-перше, помітити. Просто почати звертати увагу, як ви реагуєте, коли вам некомфортно. Ви підвищуєте голос, починаєте звинувачувати, переходите на особистості – це напад. Ви відкладаєте, уникаєте, ігноруєте, знаходите тисячу причин не робити те, що треба – це втеча. Ви німієте, відключаєтеся, відчуваєте, що не можете думати – це заморожування. По-друге, зрозуміти – це не ви погані, це ваш мозок намагається вас захистити. Він робить те, чого навчився. Просто його методи трохи застаріли. По-третє, почати практикувати нові реакції. І це найважча частина.
Коли відчуваєте, що зараз нападете, зробіть паузу. Буквально вийдіть з кімнати, порахуйте до 10, зробіть кілька глибоких вдихів. Дайте мозку шанс переключитися з рептильного режиму в людський. Запитайте себе, що я насправді зараз відчуваю? Часто за злістю ховається страх, за роздратуванням – втома, за нападом – біль. Коли відчуваєте бажання втекти, спробуйте залишитися хоча б на 5 хвилин. Скажіть собі: «Окей, я поговорю про це 5 хвилин, а потім можу піти». Часто 5 хвилин достатньо, щоб зрозуміти, це не так страшно. Коли замерзаєте, почніть з тіла, поворушіть пальцями ніг, стисніть і розтисніть кулаки. Це допоможе вийти із стану ступору, а потім скажіть хоча б одне просте речення, будь-яке. Чому це так важливо? Бо ці патерни впливають на все наше життя, на стосунки, кар'єру, самопочуття. Якщо ви постійно нападаєте, люди від вас відходять, вас бояться, але не поважають. Якщо ви постійно тікаєте, проблеми накопичуються і врешті-решт вони наздоганяють вас у формі кризи. Якщо ви постійно замерзаєте, ви стаєте невидимими, ваш голос не чують, ваші потреби ігнорують. І найголовніше, ви втрачаєте вибір. Паттерн керує вами, а не ви ним. Хочу розповісти вам про свою подругу Лесю. Вона завжди була скандалісткою на роботі, вдома, навіть у кав'ярні. Будь-який конфлікт, і вона вибухала. Одного разу вона так накричала на колегу, що той написав заяву про звільнення. І тоді начальник поставив їй ультиматум: або терапія, або звільнення. Леся пішла до психолога. І знаєте, що виявилося? За всією цією агресією ховався жах бути недостатньо хорошою. Кожна критика сприймалася як підтвердження її найстрашнішого страху – ти нічого не варта. Тому вона нападала першою. Кращий захист – це напад, вірно ж? Їй знадобилося півроку, щоб навчитися іншому. Помічати момент, коли вона готова вибухнути, зупинятися, дихати, запитувати себе, що мені насправді зараз потрібно. Зараз вона інша людина. Вона досі емоційна, але досі пристрасна. Але вона вже вміє висловлювати свої думки та емоції, не руйнуючи все довкола.
Що ж у підсумку? Ми всі маємо ці паттерни. Напад, втеча, заморожування – це не діагноз, це така наша людська природа. Але ми також маємо префронтальну кору, частину мозку, яка може думати, аналізувати, робити усвідомлений вибір. І саме ця здатність відрізняє нас від тварин. Ми можемо помітити свою автоматичну реакцію і вибрати іншу. Це не означає, що треба придушувати емоції. Ні. Це означає давати собі паузу між стимулом і реакцією, між тим, що сталося, і тим, як ви на це відповісте. У цій паузі свобода. Свобода не бути заручником своїх патернів, а автором свого життя. Тож наступного разу, коли відчуваєте, що зараз або нападете, або втечете, або замерзнете, просто зверніть увагу на себе. І це вже перший крок. А далі вибір за вами. Дякую, що були зі мною сьогодні. Це була Катерина, і якщо цей випуск був корисним, поділіться ним з тим, кому це може допомогти. Бережіть себе і пам'ятайте, ви більше, ніж ваші автоматичні реакції. До зустрічі у наступному випуску.